І навіть на зустрічах з людьми з інших областей деколи прикро розмовляти і слухати ті докори, які нам висловлюються. Я думаю, що тут не дивно, що протистояння двох політичних сил в обласній раді привело до цього. Тому я думаю, що час амбіцій повинен би закінчитися і ці дві політичні сили повинні би знайти консенсус. Я думаю, що коли мусульмани з християнами знаходять консенсус, то українці повинні би рано чи пізно знайти вже цей консенсус, прийняти бюджет і всі ті інші питання, які є. Ну і слідуюче питання, я думаю, що слід би задуматися над цими питаннями, що все-таки тут частина депутатського корпусу значно молода і їй прийдеться йти ще й на слідуючі вибори. І я думаю, що тут засоби масової інформації і багато інших людей будуть пам'ятати ці всі протистояння і дадуть конкретну оцінку цим двом політичним силам на слідуючих виборах. Ну а я думаю, що та ситуація, яка склалася сьогодні в, на Погоджувальній раді, і та пропозиція пані Марії Чашки, я думаю, що Народна партія її підтримує повністю. Я думаю, що після цього повинен би початися консенсус в обласній раді. Дякую.